Бременські музики у виконанні дуже талановитих дітей зимового табору Кременчуцької кіношколи. Тут потрібні були ваші оплески. Оплески! <laughs> Та все, все, все. Один чоловік мав осла, який багато років покірно возив йому лантухи до млина. Та під старість сили покинули осла, і він став нездатний до роботи. Тоді господар почав думати, як йому здихатися його, щоб не годувати. І зрозумів осел, що лихим вітром віє. І взяв і втік од нього.
Та це ж іграшковий.
Отож втік наш осел від господаря і подався до Бремена. Там думав він стати вуличним музикою. От пройшов він трохи і бачить, лежить при дорозі пес гончак, висолопив язика і на силу дихає, наче після важкої гонитви.
Аго, бабку, чого ти так важко сопеш?
А як мені не сопити? Старий я став, на полювання ходити не можу, та й хазяїн вирішив мене вбити. От тепер не знаю, як мені гроші на хліб заробляти.
Ну, пішли зі мною до Бремена, я гратиму на лютні, а ти битимеш барабан.
Пес радісно погодився, і вони пішли далі разом. Недовго вони йшли, коли дивляться, сидить при дорозі кіт, і такий сумний, наче 3 дні не їв нічого.
Аго, кіт, чого такий сумний, як середа на п'ятницю?
А чого ж мені веселому бути? Постарів я, зуби затупилися, уже раніше би на лежанці погрітися. От хазяйка і вирішила мене втопити.
Ну?
Ледве втік од неї.
Ну, пішли з нами до Бремена. Ти ж майстер нічні концерти влаштовувати.
І кіт теж пішов з ними далі. Ось ідуть троє втікачів повз одну оселю, а там на воротях сидить півень і кукурікає, аж луна розлягається.
Кукаріку! Та чого ти так кричиш, наче тебе ріжуть?
Да ось кукарікую, поки ще можу, бо хазяйка в неділю вирішила мене нарізати. Бо гості прийдуть.
Краще пішли з нами, ніж тут вмирати.
І півневі теж сподобалася така рада, і пішли вони вже вчотирьох далі. Але Бремен був далеко, за один день не дійти. Надвечір вони добулися до великого лісу і вирішили там переночувати. Осел і пес лягли під великим деревом.
Кіт заліз на гілля, а півень вилетів на самий вершечок, бо там почувався найбезпечніше. Але перш ніж заснути, він пильно озирнувся на всі чотири боки. І йому видалося, ніби вдалині блимає світельце.
Я бачу світло! Я бачу світло!
Так чого ж ми тут сидимо? Пішли краще до світла.
От би мені молочка зараз з м'яском.
І зернятко.
І колосків.
І курочки.
Так у нас уже є одна.
Тихо, тихо, ми пошуткували, не бійся. Ну що ж, пішли, пішли.
Що ближче вони підходили, то все яснішало, більшало те світло. Аж нарешті опинилися біля розбійницького дому. Це тут так яскраво світилося. Осел, як найбільше серед них, підійшов до вікна і заглянув у дім.
Сірий, ну що там видно?
Ух, що я бачу, стіл накритий білою скатертиною, Макдональдс, KFC, карбонара, суші, Кока-кола.
От би й нам таке.
Ням-ням. Ага ж.
І почали вони радитися, як їм звідтіля розбійників прогнати. Думали, думали і нарешті придумали. Осел передніми ногами стане на підвіконня, пес вискочить на осла, кіт на пса, а півень злетить котові на голову. Постававши так, вони в один голос завели свою музику. Осел ревів,
І-а, і-а,
пес гавкав, кіт нявчав,
і-а,
півень кукарікав.
і-а, і-а, і-а.
Потім усі, як гунуть крізь вікно в кімнату, аж шибки забрящали.
Що тут коїться? Що тут?
А розбійники нічого не розуміли, спокійно собі вечеряли, а на них нападають бременські музики. Від цього ґвалту перелякані розбійники посхоплювалися за столу, бо думали, що то якась мара, і до краю. Перелякані дременули до лісу, а наше товариство посідало собі за стіл і стало напихатися так, ніби хотіло наїстись на цілий місяць.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Коли ті четверо музик наїлися, то погасили світло і полягали спати, де кому прийдеться. Осел ліг на купі гною, пес за дверима, кіт на припічку біля теплого попелу, а півень на сідалі. А те, що в дорозі добре натомилися, то скоро всі, крім кота, міцно поснули. І наші розбійники зібралися у лісі і побачили здалеку, що світло в домі погасло і усе начебто тихо, почали радитися.
Що там таке коїлось?
Я не знаю.
Треба туди піти, там, здається, вже тихо. Іди.
Так чого я?
А то пана отамана, кому з нас піти? Але чого я?
Отож вирішили і вибрали розбійника, і пішов розбійник. Побачив, що в темряві щось світиться, подумав, що то вогник, і вирішив запалити свічечку. А то було котове око. Прогнали розбійника наші музики, і щасливі, і далі сховалися і полягали собі спати. А розбійники зустрілися в лісі, в якому півня не було. Розбійники чекали нашу іншу розбійницю для того, щоб порадитися, що робити, хто ж у них в будинку оселився. От нарешті прийшла наша розбійниця поділитися враженнями.
Ну що там коїлося?
У тебе лиця нема.
Пане отаман, там таке коїлось, таке коїлось, бабка випригнула, пів руки мені відгризла, а за шкафом мужик стояв з вилкою, виделку, з ложкою він мені як пихнув ногу. Я біжала, біжала лісами, полями, а і ледве відірвалася.
Пожаліли розбійники нашу розбійницю, обійняли її, сказали, що більше туди ніколи не підуть. А наші музики так уподобали те місце, що не захотіли більше нікуди йти, але співати через це не перестали. Отож наші бременські музики зараз виступлять перед вами зі своїм неперевершеним хітом.
Ми музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру-туру.
Я осел.
Ми музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру-туру. А я пес. Ми музики ту-туру-туру, ми Музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру-туру, а які? Ми музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру-туру, а які? Ми музики ту-туру-туру,
Ми музики ту-туру-туру, ми музики ту-туру. З Бремена! Нумо грати ту-туру-туру.
Грати ту-туру-туру, грати ту-туру-туру.
Ми круті! О, мане ту-туру-туру, отамане.
Отамани ту-туру-туру.
Ти тікай! Новий рік ту-ту-туру-туру, новий рік ту-ту-туру-туру, новий рік ту-ту-туру-туру, вже йде! Щастя й радість ту-туру-туру, щастя й радість, щастя й радість ту-туру-туру, нам несе! З Новим роком! Молодці!